Смерть дитини при лікуванні зубів. Повідомлено про підозру ще одному лікарю у Тернополі. Як поінформували у прокуратурі Тернопільщини, встановлено, що на початку серпня 2023 року за консультацією до лікаря-стоматолога-хірурга звернулися батьки однорічного хлопчика. У нього виявили множинний карієс зубів і скерували на операцію під наркозом. Зазначається, що лікуючий лікар запланував санацію ротової порожнини під загальним наркозом, без збору повної та детальної інформації щодо стану дитини та наявності попередніх захворювань. Також не було проведено консультацій з іншими лікарями, враховуючи, що здані аналізи крові пацієнта свідчили про наявність запальних процесів в організмі. 13 листопада 2023 року у комунальному медичному закладі міста Тернопіль під час стоматологічного оперативного втручання у дитини почав падати тиск крові, і її доправили у реанімаційне відділення. У реанімації хлопчик помер. Вік дитини на той час був 1 рік 10 місяців. За даними судово-медичної експертизи, попередня причина смерті – гостра легенево-серцева недостатність. Лікарю-анестезіологу, яка теж брала участь в оперативному втручанні, 13 грудня 2024 року повідомили про підозру у неналежному виконанні професійних обов'язків медичним працівником. Її відсторонили від посади і обрали запобіжний захід. Досудове розслідування триває.